Бій починається.
Добре, поки вони будуть топити, я буду пробувати щось світити. Ну, перший є. І другий. А, у нас на відстріл ніхто не встав. Ці гавриків. От блін. Погано. Ахіллеса може хтось доб'є? Мушу я добивати. Не засвітився, добре. А це як відкис у нас?
Пробиття. Броню пробито. Пробиття. Пробили броню. Броню пробито.
Не добив, блін. А, добре, добрали. Є. Кидаємо барабан, скіпаємо. Обожнюю цю ЛТХу просто. За її оцей барабанчик, це прям кайф. О. Це що таке?
Пробили. Броню не пробили. Пробиття. Пробили броню. Пробиття.
Підпал. Другий підпал дає, народ. Просто перший він погасився, це вже другий підпал. Нормально. Добре.
Не пробив.
На цього я не проб'ю так легко.
Броню не пробили.
На каток би зловить. Не зловився на каток, добре. Я би в центр вже падав би, там ще товстопар тільки не світився по-хорошому. Давай падать в центр. Привіт, Юра. Я б вже падав би в центр і висвічував їх звідси. Як вони так гарно висвічуються, то чом би і ні. Обана. А це що за халяву привезли бортом до мене? Стопе.
Є пробиття. Як не пробив? Пробиття.
Зведення прям біда, але.
Пробиття.
Мушу дозводиться.
Є пробиття.
Диви, як закручує снаряд, бачили? Хе.
Рикошет.
Дивись з ним.
Відскочив.
Капець. Як снаряд закручує жорстко. Ви це бачили? Ви це бачили? <laughs> Зібрав ПК за...
Тут не купується просто. Олег, я вже на новому компі катаю вже з минулого її середи. Уже в середу він в мене був на руках. У мене 5080 відяха. На 9800 X3D. Подивись в описі, у мене характеристики. А мені його не буде видно, да? Чого наші не грають отут оці щочки? Нам треба розігрувати цю позицію, цю сторону. Їх розстрілюють. Потрібно мені активніше грати. Потрібно мені активніше грати, бо ми програємо. Скіпну барабан знов. Добре. Так, там тільки товстопарт. Я думаю, я можу собі дозволити сюди піджатися. Під цих хлопчиків. Ми зараз це діло виколупаємо. А, ось. А, я в рентгені. Бля. Рентгену я не очікував. Це був фугас від товстопарда. А ну де ви є всі? Хлопчики, горобчики. Привіт, Волька. Посилання забий в цьому в ютубчику Бізорт, і в його є модпак. Бо я не маю прямого посилання на його модпак. Він десь там на диску тримає його. Я не можу це стріляти поки що. Поки товстопард мене може цілить. Ой, ще я дарма виїхав. Вон де він, пісюн малий. Стріляв по мені теж.
Броню пробито. Пробили броню. Пробиття.
В ангар пішов.
Ціль уражено.
Добре. Мені би бонуси повмикати додатково. Я ж на фул голді граю. Будь ласка, Волька. Де дівся AMX і чи то? Скіпнем барабан, поїдемо далі лупити десь. Ага, та й там катається. Чого наші не їдуть? А у мене там нема кому їхати толком.
Пробили. Є пробиття. Броню пробито. Пробили броню. Ціль знищено.
Добре, скіпаємо знов барабан. Нормально. Привіт, Рома. А ось AMX з'явився. А це вже не я свічу, да? Ангар.
Знищено.
Ну, я думаю, можна вже бикануть. Вже така ситуація, що вже можна. Витерплю на крайняк одну тичку.
Де він є? Ану покажись. Пісюн, куди заникався? Я ж засвітився від нього, як? Як я його не бачу? Невже там.
Двигун пошкоджено, ми втрачаємо оберти.
Ах ти ж гімно. Добре, добре, я зрозумів, де ти є. Ах ти ж пісюн.
Є проблеми з двигуном.
Я ж тебе зараз розколупаю.
Броню не пробили. Є пробиття.
В ангар пішов. Ну все, шикарний бій, я рахую. Лайкос за класний бій. Перша каточка імба. Ля, майстер з першої катки. Персик. Ти що? 2500 дамагу на 379 саппорта. Як вам такий бій? Як вам такий бій?